До Рівненського міського суду позивач Шершун, відповідачі Кітченко, Клічевський, Павлюк, Чухілевич. 8 грудня 15 період часу з 12 годин 7 хвилин по 12 годину 29 хвилин Кітченком Максим Вікторович, діючи в групі з Павлюком, Чухілевичем, Кличевським та невстановленим слідством особами, перебуваючи у дворі приміщення Рівненської обласної ради за адресою міста Рівне, Майдан Просвіти, будинок 1, вчинили відносно Шершуна дії, які грубо порушили громадський порядок з метою явлення неповаги до суспільства, що супроводжувалися особливою зухвалістю і винятковим цинізмом, та виразилися у публічному, протиправному, тривалому в часі ображенні шляхом вигукування образливих слів з використанням нецензурної лексики, застосування як до особи похилого віку фізичного насильства, публічного приниження шляхом поміщення у сміттєвий бак, що супроводжувалося застосуванням фізичного насилля, завданням побоїв, фізичного болю, моральних страждань, знущанням, нанесенням ударів по сміттєвому баку, в яких він і перебував. Ваша честь, позов досить великий, і для того, щоб нам просто-напросто з часом не затягувати час, хочу, тим більше, що позовні заяви будуть вручені кожному із обвинувачених, а на слідуючому судовому засіданні вони будуть говорити, погоджуються вони чи не погоджуються, визнають його чи не визнають, і в якому обсязі його визнають. Я хотів би тільки на одному загострити увагу, що Шершун Микола Харитонович від матеріальних збитків відмовляється, від матеріальних, а просить задовольнити моральну шкоду. Моральну шкоду він солідарно із вищеназваних осіб вважає 100 тисяч гривень. До цієї позовної заяви хочу долучити в оригіналі заяву звернення до суду, яку зачитаю. Не раз доводилося бувати в судах, допомагати відновлювати справедливість, захищати простих людей, виборців і навіть цілі колективи від свавілля і невседозволеності можновладців чи нечистих на руку ділків. Сьогодні вперше в суді Шершун як потерпілий. Я від нього буду читати. Перед ним обвинувачені прості молоді люди. З одного боку, це люди, у яких попереду ще все життя і які сьогодні, сподіваюсь, пройдуть серйозну переоцінку цінностей. З іншого, це люди, які були обмануті, як він вважає, і яким, як пішками, скористались ті, хто придумав, замовив і оплатив сценарій підлої розправи над Шершуном, внаслідок якої він отримав важкі травми. Глибоко переконаний, що сьогодні на лаві підсудних мають бути не ці діти, а ті, хто їх нацькував на Шершуна, хто підкупив, обманув, привів їх на місце злочину. А потім цинічно підставив і, умивши руки, кинув їх напризволяще, зваливши на них всю відповідальність. Але слідство так і не назвало імен замовників побиття. Шершун не прихильник того, що, отримавши удар по щоці, треба підставити другу. Вважає, що на будь-яку силу має бути адекватна законна відповідь.